Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує, гостям і підписникам мого каналу. Сьогодні до мене звернувся один, одна людина, попросила мене зняти розмір клітки. Я тут уже записав, бо, знаєте, писати йому, я хочу зняти відео, може це буде, ну, корисне багато для кого. Так, буду знімати розмір, дивіться. Повну, е, оцей розмір, ширина клітки, от отсюда, не від знаружи, а зсередини, метр п'ятдесят один. Чого? Того, що тут іде брусок, дивіться. Зараз уберу поддончик, бачите брусок? Отак скріпляється брусок. Е, значить, спочатку я беру оцю стойку і ту, що ззаді. Накручую оці усі перемички. Тобто, оці, бачите, оцю. Так, а ну, фокусуйся. Оцю, оту. Е, а потім я скручую оці, якби поперечки. Спочатку я в глибину роблю, скручую ці дві, а потім з поперечки. Так. Значить, сказав, ось я написав. один, п'ятдесят. Ну, тут два, можна один. Е, дивіться, друзі, все е, по сітки. Я брав сітки е, метр п'ятдесят шириною. Тепер скажу глибина. Глибина міряється по наружі. По цьому, не по внутрі, а по наружі. Тобто шістдесят п'ять. Чого по наружі? Того, щоб було ширше. шістдесят п'ять сантиметрів. Отак. Для чого така була, ну, якби, не то, що розроблена, така глибина, щоб удобно було достати до, якби, до края клітки. Да? О, ви можете як зробити? Ви можете проекспериментувати. Взяти, примерно, поставити палку, ну так, поставити палку і рукою засунути до краю. Якщо вам буде удобно долізти до краю, скажімо, обслужити ту саму поїлку, достати цепля, можна робити і вісімдесят, можна робити і метр. Так, це сказав. Дивіться, висота метр дев'яносто п'ять. Чого метр дев'яносто п'ять? Ну, ось дивіться. один, один, дев'яносто п'ять. Може і двохметровий. Видать, так, так, такі були бруски. Я так, я так думаю, що були такі в мене палки, ну такі сорок на сорок, це ясен. І такі я почав робити. Не знаю чого. Ну, я робив так, щоб вони були взаємозаміняємі. Тобто я все по одному шаблону робив. Робіть із сосни. Е, так, дивіться, чого я кажу, що я міряю по, е, якби по внутрішньому ширину, глибину по наружі.
Ну, ось як би вам показати зараз. Дивіться, я вставляю рулетку, так. Бачите? Ё-моё, пожалуйста, давай. Ну, повірте, шістдесят п'ять, короче, не знаю, чи я не бачу, чи воно не фокусується. шістдесят п'ять. Так. Тепер оця планка, я напишу двадцять на сорок. Е, її достатньо для того, щоб держала цю всю основу. По центру я ставлю перемичку, отак. А, тільки ці перемички йдуть там, де птичка гуляє, де піддон, перемички нема. А ззаді, в задній часті, перемичка, палка ос-, з-, ну, зверху донизу і впирається в пол, для того, щоб не просідало, ну, оте каркас не просідало. Бо в мене були такі клітки, якщо отак глянуть, бачите, є ось клітка, ось, прогнута. Ну, тобто вес, представте, в одному три, а їх там десять, тридцять кілограм на один ярус. Ну і ясен він такий, знаєте, сосна, ось сосна, да, вона якась така упругіша. А ясен вроде, вроде тверда поло-, порода, а коли під вагою постійно, то вона, ну, приймає таку форму. Так, я думаю, що хто буде робити оцей стовпчики, та я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят ще якщо стругнете, а стругати лучше чого. Того, що какашка лучше отмивається. Бо тому що в мене ось не струганий. Ну і є такі проблеми, що, ну як сказати, воно забивається в пори і там остається, погано миється. Там, де стругане, ось дивіться, ну ось, допустимо, цей участок я стругав, бо нерівно. І воно все, його збиває керхером дуже хорошо. Кріплю я отак, дивіться, по, о, та, що йде по глибині, один саморез і два отак. Так, що по поводу перемичок, дивіться. Там, де вони ходять, тобто оце перша. Коротше так, дивіться, там, де вони ходять, я ділю пополам. Отак бросаю один, бачите, під низом он. І між ними теж одна. Для чого? Можна їх і чаще, але воно так працює і їм хватає для того, щоб розгрузити оцю сітку, щоб вона не дуже прогибалась. Тож дивіться, в краю одна, друга, третя, четверта, п'ять штук. Наверху одна, бачите, перемичка. Ну, це така чисто декоративна. Хоча, коли буває, що зверху чимось накрить, вона виручає. Так, дивіться, ось вони ходять по них. Дивіться, ось край, тута, посередині. І ось посередині між, як, між посередині, коротше. Піддони, піддони ви можете самі робити, хоч три, хоч два, хоч, хоч один здоровий, як удобно. У мене такі піддони. Я опять же ділю пополам.
Планка, ну планка люба, опять же таке, дивіться, у мене була, я ріжу така планка, я вам скажу, десь двадцять на двадцять. Сверлю дирочку, щоб не розкололо. І отаким макаром вона устроєна, бачите? Зверху лінолеум, не треба там видумувати, якийсь просто степлером пристріляли. Годами держиться, повірте. Якщо навіть десь відпада, десь скобочка прогниває, ви просто по-новому перещолкаєте і все. Тепер, по поводу дверей, давайте я розкажу. Є декілька, є дике, декілька варіантів дверей. Оце у мене <clears throat> із перших дверей. Даже ні. Оце. Оцей варіант, оце із перших дверей. Тоже робочий варіант, все хорошо. Оце в мене стара сітка, вона продається п'ятдесят на п'ятдесят оцинкована. Потім я беру, бачите, отакий, ну те, що проводку прикручується, і прямо в дерево. Три, три дирочки відрізаю, перегнув пополам. От вам уже і этот, петля. Все робоче. Але тут треба, бачите, що робити. Тут треба було вирізати, щоб їм було удобно, ну, кушати. А тут є таке гостре, я ізолентою заматував, ну вони е, з временем його роздовбують, ну клюють і все. І бувало таке, що розривали собі шиї. А, кстати, ось де вони рвуть шиї. А я в попередньому відео показував, що шиї порвані. Все, поняв, треба устранять. Дивіться, це був перший варіант. Потім я виготовляв другий варіант. Але це не саме дешевий варіант. Саме дешевий варіант — це оцей. Той, що, ну просто, бачите, щось узяв, ось, допустим, європодвес, той, що потолки кріпляться. Перегнув, прикрутив і все робить. Все відкривав, все закриває. Так? Це мої перві, саме оці дві, це саме перші клітки. Потім я почав робити отакі. Ну, але це не саме дешеве, тому що купити петлю це там примерно п'ятнадцять гривнів, не знаю зараз скільки. Потім саморези прикрутити. І потім було в прошлом году, е, я, е, я їх виносив всі клітки на вулицю, з керхера мив, і ми літо не держали, не держали птичку, бо було жарко, не знали, як цю проблему рішити. І отакий варіант мені саме більше подобався. Дивіться, береться сітка кладочна п'ятдесят на п'ятдесят. Ну тільки беріть не та, що два на метр, а беріть не та, що два на п'ятдесят, ну отак два, а отак п'ятдесят. А беріть е, двохметрову і по, по метру. І отаку ячейку. Вона така, знаєте, типу варена чорнуха. Ну, кладочна називається. І оце я варив полуавтоматом. Дивіться. Удобно. Так само на петлі приварив дужечку, хоч обичною сваркою, тут дужечку. Во-первых, безопасно. Бачите, нема ніде таких гострих кутів. Оце тільки внизу ще треба попроварювати. Бачите, ось є, ну, такі штирі. Ну тут воно вряд ли, щоб сюди залізло. Хоча бройлер така штука, що може й залізти.
Так, тепер далі по кліткам. По дверям розказав. Оце е, ну, останній мій варіант, і він мені подобається. Да, тут є трошки время почікатися, поварити, але він такий якийсь, мені кажеться, саме практичний. Оцю стінку, яку оцю, бачите? Оцю, ну якби всередині, е, її б хорошо зробити глухою. Ну, е, скажу так, її може зробити глухою, опять же, це матеріал. Якщо є, лучше зробити глухою. Чого? Зараз покажу. Ну, коротше, отам гора какушек. Вон, бачите? Гора какушек. Так. Ось де гора какушек. Коротше, вони, ну, вони розносять і какають сюди, і розносять, ну, якось туди просипається, і там получається, отам получається гора між кожною кліткою. Ну, коли нема перемичок, отут глухих, кажеться, вроде би така легка конструкція. Коли буде закрито, ну, скажімо так, як у перепелів, зараз я покажу. Ось, бачите, це моя перша клітка перепелів. Було ю ес бі вдосталь, я тоді там достраював кое-що. І я таке робив. Ну, мені кажеться, це трошки, ну, трошки, як сказати, ну, грубо і така тяжела конструкція. Хоча перепелам я отут закрив лінолеумом. Тоже можете, кстати, лінолеум взяти лінолеум е, десь на розпродажі наш. І оце часть прямо так отут степлером. Дивіться, я б'ю степлером. Раніше я крутив на саморези, але зараз я б'ю степлером і ось держиться годами. Що по поводу сітки на пол? Сітки на пол е, я брав двадцять на двадцять, але старайтесь знайти один раз і потовще. Найдіть двохміліметрову, да, вона буде стоїти там дорожче, вона буде стоїти там квадрат гривень двісті. Але це буде в рази е, лучше птиці. Ну, представте, отака ось двохміліметрова, да, і отам один і шість. Ну, не було тоді, не було тоді фінансів особо і не було такої сітки, щоб десь знайти. Зараз вона є, стоїть в районі двісті гривень в метр. Сюди треба, по-моєму, чотири метри у мене йде. Так, це же, ну це хтось мене запитав, не знаю, дядько, хлопець, що б ви поміняли в своїй конструкції? Що б я поміняв в своїй конструкції? Як ви давно замітили, хто слідить за моїм каналом, дивіться, один ярус, другий, третій, четвертий, він пустий. Я б зараз зробив би як? Дивіться. Я взяв би два метри, ну це метр дев'яносто п'ять, два метри, так? Опускаю сорок. Ось де. Отут я робив би пол для цыплят. Я опускаю п'ятнадцять, отут би був піддон. Я опускаю сорок, це був би пол для цыплят. Я опускаю п'ятнадцять, це піддон. І ще так сорок і п'ятнадцять. Чому? Дивіться, коли птичка росте, вона здорова.
Е, птиці хочеться встати і хоча б постояти. Ви вирощували, я думаю, бройлер або бачили, що він коли здоровий, встає як кінь. Ну, тобто голова, бачите, тут сіткою заплетена, бо вискакували. У нього голова аж тут стоїть. Тобто він не може якби розпрямитися. А не може розпрямитися, значить, виходить засижені. Засижені, болять сустави, отит, артрит, артроз, парадонтоз і так далі. Ну, я дуркую, звісно. Ну, коротше, треба було робити мені е, сорок сантиметрів. У мене зараз тридцять. тридцять, дивіться, откуда. Зверху, ось отсюда. І до сюда, до сітки. Якщо хтось буде робити, буде у вас два метри на п'ять і опускаєтесь сорок. Для того, щоб... Ну, верхній можна робити і не сорок. Верхній можна зробити отак, як тридцять, бо там нема чого зверху, да, там потолок. А оцей ряд, дивіться, робіть отак тридцять до сюди, п'ятнадцять, і потім пішов сорок, п'ятнадцять, сорок і п'ятнадцять. Опять же ж, тут же ж дивіться, опять як розмишлять. Якщо у вас маленька територія і е, хочете більше посадити, то робіть чотири ряди, чотири яруса. Колись у нас і там сиділи, але чистить невдобно. Представте, з полу брати той піддон тягати, ну це неудобство. Зараз ми беремо партію по сто штук. Частіше, через кожні дві неділі, по сто штук. Я в попередньому відео казав, що у двох клітках на трьох квадратах, на шести, три на два, на шести квадратах можна виростити шістдесят штук. А можна посадити плотніше і виростити і, ну, і вісімдесят. Розумієте? Яка маленька площадь виігрує в клітках. Ну, то есть отак. По-моєму, розміри, розміри всі сказав. Е, по поводу дверцят. Робіть, щоб менше тут щелей не було, щоб, ну, якби, в мене, бачите, як брусок, і на брусок прикручено. Ну, теж нормально. Тут уже така птичка, вона вже не вилазить. Як кріпляться двері, як замикаються. Просто дуже, дивіться. Ось отакий гачок. Бачите? Просто гачок за сітку зацепляється і все. Так, на пол показав. Ще, е, якщо є можливість, е, дуже було б хорошо, диви, які хулігани. Дуже було б хорошо, аби сюди поставили, знаєте, шину желізну, там, скажімо, скількох вона, двохміліметрова і, скажімо, два на два. Вона буде тоненька, на неї не буде цеплятися какушка. І отак просто так прорізали. Ну, поняла, да? Прорізали і сюди її вставили. У, в оцю. Отак взяли, прорізали. Ось отак, ось сюди, скажімо, скільки там її глибина, два сантиметри. І сюди її вставили. Ну, це в мене теж було в планах. Але я завжди виходив з такого, якби, ну, як дешевше. Брусків нарізав. А скільки сюди йде матеріалу, ну, посчитайте. Колись у мене все було написано.
Там, по-моєму, ну, не буду зараз розказувати. Ви просто начертіть собі схему і е, начертіть схему і по цьому зробите. І немаловажно, щоб у вас був світло. Бачите, в мене по центру стоїть лампочка. Ззаді накручена ще одна планка, не та, що основна, що на ній ще стоїть, я казав трошки раніше, а віддільно. Вона, коротше, як я виношу їх на вулицю, я отодвигаю, откручую, це все зматую, ну, все в кучу і виношу в сторону, а клітки виношу на вулицю. Чому ще такий був розмір, е, якби по, ну, метр шістдесят? Коли я, дивіться, я трошки дійду, коли я їх виношу на вулицю, да, я їх витягую, потім ложу набік, і ми несем, несем ось сюди, щоб вона пройшла в двері всі. А, бачите, чого метр дев'яносто п'ять? Я хотів їх стоя виносити. Бачите, воно практично в одному уровні. А потім, ну, видать, дійшло в голову, що можна їх положити, лежа виносить. Поїлки прикручені, дивіться як, прямо до оцих, ну, як сказати, до оцих балок. Але ж коли ви зробите сорок, тоді треба, щоб якось вони регулювалися. Можете зробити отак, дивіться. На оцих сантехнічних кліпсах. Їх ось сюди прикрутить, ось на цю стойку, їх, скажімо, несколько штук прикрутить, одну, там, дві, три. І по возрасту там перенесли, ось вони зараз маленькі, да, отут стоїть. Підросли, переставили. Ну, опять же, скільки у вас буде кліток. Друзі, цим треба займатися. Все прийде в опиті. Якщо у вас є такий магазин, у нас є Аврора, купіть отакий собі датчик. Тут і волога міряється, і температура. Тут є виносний датчик, ось він висить. І є такий, що на ньому. Це обов'язково. <clears throat> Ви маєте міряти, ету, ну, маєте міряти вологу і температуру. Купіть обичний, це вентиля... вентилятор, той, що в хаті крутите, знаєте. Обичний, поставте, прикрутіть, хоч до потолка, хоч отак по розгону. І обов'язково витяжка. Тому що е, у, ну, в курей должно бути, як сказати, е, воздухозаміщення. Тобто свіжий поток воздуха должен братися зверху. Чого зверху? То що все тепло уверху, і воно починає давити і витягує он туди в, в этот, ну, в витяжку. Можна зробити по-другому, дивіться. Можна зробити без вентиляції. Видовбати дирку, ну, скажімо, условно видовбати, поставити решетку, щоб кіт не заліз. І, скажімо, хай туди витягує. Але ж дивіться, унизу холодно, як правило, завжди внизу холодно. І ще ми додаємо сюди холодний воздух. І воно витягує он туди. А це не є хорошо. Треба воздух гарячий проганяти, завжди ж гарячий воздух уверху, проганяти через все приміщення і е, витягувати на вулицю. Ну, таке не, не коротке відео, але я думаю, воно буде, ну, комусь цікаво і полезне. Якщо полезне, поставте пальчик, підпишіться. <coughs> І все буде Україна. Друзі, і до зустрічі на каналі. Всім миру і добра.